Курс чудес. Урок сто шістдесят четвертий. Тепер ми єдині з тим, хто є нашим джерелом. Коли можна розпізнати правду, якщо не зараз? Сьогодення – це єдиний час, який існує. Тож сьогодні, цієї миті, зараз ми приходимо до того, щоб побачити те, що тут назавжди. Не в наших очах, а в очах Христа. Він дивиться за межі часу і бачить вічність такою, якою вона там представлена. Він чує звуки, які створює метушливий безглуздий світ, але він чує їх ледве чутно, бо понад них усіх він чує пісню неба, а голос, який говорить від імені Бога, ясніше, змістовніше, ближче. Світ легко зникає перед його очима, його звуки стають слабкими. Мелодія далеко за межами світу стає дедалі виразнішою. Давній заклик, на який він дає давню відповідь. Ти впізнаєш їх обох, тому що вони є нічим іншим, як твоєю відповіддю на поклик, який посилає тобі твій Отець. Христос відповідає за тебе, повторюючи ехо твого «я», використовуючи твій голос, щоб дати його раду згоду, приймаючи твоє визволення за тебе. Наскільки святою є твоя практика сьогодні, оскільки Христос дає тобі свій зір і чує за тебе, і відповідає від твого імені на поклик, який він чує. Яким спокійним є час, який ти пропонуєш провести з ним поза межами світу. Твої очевидні гріхи та печалі легко забуваються. У цей день відкладено печаль, бо видіння та звуки ближчого світу зрозумілі тобі, що сьогодні ти приймеш дари, які він дає.
Існує тиша, в яку світ не може вторгнутися. Є давній спокій, який ти носиш у своєму серці і який ти не втратив. У тебе є відчуття святості, якого ніколи не торкалася думка про гріх. Сьогодні ти все це згадаєш. Вірність у практиці сьогодні принесе винагороду настільки велику і настільки відмінну від усіх речей, яких ти шукав раніше, що ти будеш знати, що твій скарб тут, і тут твій відпочинок. Це день, коли марні фантазії відсуваються як завіса, щоб відкрити те, що лежить за ними. Тепер те, що справді за межами, стає видимим, тоді як усі тіні, які, здавалося, приховували це, просто зникають. Тепер рівновагу відновлено, і терези суду залишено тому, хто судить за правдою. І на його суді перед твоїми очима розкриється світ досконалої невинності. Тепер ти побачиш це очима Христа. Тепер його трансформація тобі зрозуміла. Брате, цей день священний для світу. Твоє бачення, дане тобі далеко за межами всіх речей світу, повертається, щоб подивитися на них у новому світлі. І те, що ти бачиш, стає зціленням і спасінням світу. Те, що має цінність, і те, що не має цінності, одночасно сприймається та визнається таким, яким воно є. І те, що гідне твоєї любові, отримує її, а боятися нема чого. Сьогодні судити не будемо. Ми отримаємо лише те, що дано нам судом, який був зроблений поза світом.
Наша практика сьогодні стає нашим даром вдячності за наше звільнення від сліпоти та страждань. Усе, що ми бачимо, тільки збільшить нашу радість, тому що Його святість відображає нашу. Ми прощені в очах Христа, і весь світ прощений в наших очах. Ми благословляємо світ, який ми бачимо його у світлі, в якому наш Спаситель дивиться на нас. І ми пропонуємо йому свободу, дану нам через бачення Його прощення, а не нашого власного. У своїй практиці ти відкриваєш завісу, просто відпускаючи всі речі, які ти думаєш, що тобі потрібні. Відкинь свої незначні скарби і залиш у своєму розумі чистий і відкритий простір, куди Христос може прийти, щоб запропонувати тобі скарб спасіння. Йому потрібен твій найсвятіший розум, щоб врятувати світ. Хіба ця мета не варта того, щоб бути твоєю? Хіба бачення Христа не варто шукати вище незадовільних цілей світу? Не допусти, щоб сьогоднішній день промайнув без дарів, які він підготував для тебе, не отримавши твоєї згоди на прийняття. Ми можемо змінити світ, якщо ти це визнаєш. Ти можеш не бачити цінності, яку дає світові твоє прийняття, але ти, напевно, хочеш цього. Ти можеш обміняти всі страждання на радість саме у цей день. Завзято практикуй, і дар твій. Бог хоче обманути тебе? Чи може він порушити свою обіцянку? Чи можеш ти відмовити йому в тому малому, чого він просить у тебе, коли його рука пропонує повне спасіння його синові?
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.